Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу розказати вам, як ми робимо перше підгодовування капусти, розсади пізньої капусти, яку висадили в ґрунт. Наша капуста вже прижилася, вже серединки гарненькі, ось вона така. Але всім рослинам, які ми висаджуємо, і капуста, і помідори, ми допомагаємо наростити зелену масу. Для того, щоб вони потім, капуста зав'язалася, а помідори набрали росту і було сили викинути квітоноси і зав'язати плоди. І для цього ми використовуємо біологічне добриво, це наше таке найулюбленіше добриво, це зелене добриво, це зброджена трава. Ну ось готове наше уже біологічне добриво, це зброджена трава. Тут крапива, все. Ми перемішали, воно постояло. Бачите, піна, це вже означає, що воно готове до використання. Ось я набираю літру цього добрива. Ось отак, десь приблизно літру. У мене кірчик трошки більше літри. І додаю у поливальницю. І так ми будемо поливати капусту і помідори. Ось під кожний кущик ми ллємо десь по двісті-двісті п'ятдесят грамів цього зеленого добрива. І результат не заставить себе ждати. Рослини дуже швидко позеленіють, вони підуть у ріст. Ми вже перевірили не один рік, підживлюємо так і дуже-дуже допомагає. Ну, звичайно, можна карбамід розмішувати в воді, підливати теж. Капуста буде зеленою і буде зелена маса. Можна, наприклад, курячий послід розводити, можна коров'ячий гній теж розводити, щоб воно тільки перебродило, і потім у воді розводити і підливати. Ну, ми, нам найкраще подобається це зелене добриво. Рослини після цього дуже швидко підуть у ріст, наберуть зелених листочків, серединки будуть зеленими, а потім уже можна підгодовувати і комплексними добривами, і фосфорно-калійними добривами, але першу це азот. Ну і так само ми поливаємо помідори, які вже прийнялися. І ось таким самим розчином води і зеленого добрива ми поливаємо уже помідори. Ось.